Літо закінчиться, це значить, що вже час прикрашати свій сад. А це ми йдемо забирати те, що зробить світ трішки красивішим. Манго, як завжди, з іграшкою, тому що це молода і дуже активна собака, і для того, щоб я могла виконувати певні маніпуляції, для того, щоб, наприклад, забрати посилку, мені треба вільні руки. А коли вона зайнята іграшкою, я впевнена в тому, що вона нікуди не полізе, окрім цієї іграшки. І так, розпаковочка, і зараз побачите, що тут всередині за краса. Садівники 100% відразу впізнають, що то є за корінчик, а це є корінчик півонії. Дуже сподіваюся, що вона приживеться і буде квітнути, і давати неймовірний запах у нас у саду. Ось так вона має виглядати.
Есть такие турели?
А коли виросте, побачимо і теж дізнаєтеся, що з нею буде наступною весною.
Все. А смешаем потом с черноземом.
Прикупили землі, тому що треба саджати у відповідний ґрунт, і не змогла мимо пройти ось цієї чудової квіточки, вона також пішла з нами. А це те, що я хочу побажати кожному з вас. Висадка в наступному відео.